Вітаю зі святом і дякую за службу. Разом переможемо. Слава Україні!
Ніхто і ніщо не зупинить нас. Головнокомандувач Збройних сил України Залужний привітав із Днем захисників і захисниць. Також це зробив президент України Володимир Зеленський. І українці сьогодні обрали топ видатних особистостей усіх часів. Серед них Шевченко, Залужний і Зеленський. Детальніше за одну хвилину. Зима двадцять другого вже частина світової історії, пише Валерій Залужний. Ми витримали потужний ворожий удар. Показали, що значить бути українцем, мати сміливість боротися за свою свободу. У жорстоких боях під сталевим дощем російських снарядів ми трималися за кожний клаптик своєї землі. Зупинили ворожу навалу і поховали міф про непереможність російської армії. А тепер ми повертаємо своє, каже Валерій Федорович. Ніхто і ніщо не зупинить нас. Ми обрали шлях воїнів і йдемо вперед. Весь світ захоплено і з надією дивиться на нас. Вітаю зі святом і дякую за службу. Разом до перемоги. Слава Україні! У День захисників та захисниць України, який відзначається чотирнадцятого жовтня, президент Володимир Зеленський також ушанував пам'ять воїнів, які віддають е, життя, захищаючи рідну землю. На Михайлівській площі у Києві у присутності почесної варти та під звуки сурми до стіни пам'яті полеглих захисників України у російсько-українській війні було встановлено вінок з квітами від українського народу. Глава держави й присутні вшанували пам'ять полеглих воїнів хвилиною мовчання.
За тобою ж, українські воїни, мільйони людей, які точно знають, заради чого живуть. З тобою, воїни, в окопі, вся наша держава, все, що у нас є і так дорого для нас. З тобою майбутнє дітей, золото перемог наших спортсменів, наша поезія, мистецтво, наука. З тобою Софія і Палац Потоцьких, наша Хортиця і наша Лавра. Поруч із тобою наша сотня небесна і повага наша, наша віра і наша любов, бо держава наша то є матір для всіх захисників і захисниць. За тобою Україна, яка точно знає, чого хоче і що цінує. За тобою історія, яка йшла до цих героїчних днів довгі століття, щоб ти зараз український воїне, направив її у правильне русло назавжди, у правильне для України. Я знаю, що тобі дуже важко. Я знаю, як на тебе тисне цей ворог. Я знаю, що вони роблять, але я знаю, що ти міцний. І ми зробимо все, щоб ти був ще міцніший. Я знаю, що ти впевнений, і ми зробимо все, щоб посилити твою впевненість. Я знаю, що ти наближаєш перемогу як тільки можеш, і ми зробимо все, щоб її прискорити. Ми всі, мільйони і мільйони. Великий народ великої країни. Я вітаю з Днем захисників і захисниць України. Зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, з Днем українського козацтва. Слава усім нашим героям! Слава усім, хто воює, працює і допомагає. Слава Україні!
Героям слава, пане президенте! Українці обрали сьогодні топ видатних особистостей усіх часів. Серед них Шевченко, Залужний і Зеленський. Соціологічна група «Рейтинг» провела опитування серед громадян, у якому вони обрали видатних українців усіх часів. До народного топу потрапили Тарас Шевченко, Володимир Зеленський та Валерій Залужний. Опитані назвали всього сто сорок вісім імен, не утримуючи жодних списків чи підказок, зазначив Рейтинг. Лідером рейтингу став Тарас Григорович Шевченко. шістдесят три відсотки, майже шістдесят чотири відсотки. До першої п'ятірки найвидатніших українців також увійшли Володимир Зеленський двадцять, майже тридцять відсотків, двадцять дев'ять і вісім відсотків. Третє місце посіла Леся Українка дев'ятнадцять і шість відсотків, Богдан Хмельницький сімнадцять і три відсотки та Степан Бандера дванадцять і вісім відсотків. Також у десятці опинилися Михайло Грушевський одинадцять і шість відсотків, Іван Франко десять і один відсотка, Іван Мазепа майже дев'ять відсотків, В'ячеслав Чорновіл вісім і сім відсотків та Валерій Залужний сім, майже вісім відсотків, сім і сім десятих. Водночас близько вісім відсотків опитаних не змогли згадати жодного видатного українця. Нагадаємо, сьогодні, чотирнадцятого жовтня, День захисників і захисниць України. Це велике державне свято, покликане вшанувати всіх тих героїв та героїнь, які мужньо захищають нашу рідну батьківщину від ворогів. Слава Україні! Дякую, що дивилися. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал.